Друзі, всім привіт! Це моя друга спроба записати трансляцію. Перша була по Brawl Старсу, ця буде вже проти рослини проти зомбі. Минулий стрім був більш-менш короткий і так само й не набрав багато. Я надіюсь, цей більше набере. Бо по Brawl Старсу починається більше набирати. О, Plants vs Zombie. Напишіть щось хтось у чат. О, наприклад. О, там щось стало вона. Тут так. Скажіть, будь ласка, як оця ж штука працює? Мені лише чат. Самому щось писати ні. Якщо хтось знає, то напишіть. Бо не розумію, як це треба було ставити. Ось. Ми минулий раз пройшли день. Зараз настала черга ніч. Добре, Іванович. Добре. Можна взяти цього.
Ну, нічого не люблю за нуль. Почали за команду. То, а що це за, можна так сказати, могили? Ну і поставимо. І що це за гриби? Якщо ще хтось один наживо. А хто наживо? Я другий телефон використовую, щоб чат дивитися. А там використав, написати, подивитися, чи чути мене і все. От прямо. Допоможи мені з цим зомбі нерозумником. Не зомбі нерозумником. Надіюсь, він. А коли він почне стріляти? Тільки зараз. Він так уб'є тільки себе. Чесно кажу. Зараз, можна так сказати, я без сонечок виживаю. Може, і вб'є, не знаю. Поставимо тут просто другий гриб, чекаємо, поки це сонце дасть нам сонце. Зрозуміло? Напевно, так. Я думаю, то не важко зрозуміти, що сонце дає сонце. Якщо у нас є такі гриби, можна і вже простого гроші стріла не брати. На цьому стрімі я хочу, моя ціль, я хочу і дуже сподіваюсь, що я пройду до якогось там 150 рівня. Так, в чаті нічого нема. Продовжуємо. Це, і що з ним було? Ну, чекай, зараз бак покинемо.
Що це з чатом? А тут можна і перенести. Чат як завжди. Перенестися не хоче. Вони двоє справляться. На минулій по прямій трансляції цей. Ми далеко так і не пройшли. І дарма я туди поставив. Це все з'їдять тільки. Не встиг. Тут треба. Картопляна мінана, мінана, мінана. Пам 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 дан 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 пам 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 дун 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 бум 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 дун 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 бум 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 дун пам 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 па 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 пам. Дун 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 мене завислися. Тан тан тан. Угу. Надіюсь, вона вже не буде зависати. Тут все. Це добре. Доб'єте цього розумного зомбі. Фу, вбили. Пам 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 пам. Тут мог. А якої ми з могли вилізе? Ну що, своє минуле вертались? Я в шоці від цих зомбі.
А на що я сюди поставив? І так нікого не б'є. Давай, давай. Я хочу використати вишеньку. О, хтось написав? А, це я писав. З минулого стріму я забув, що тут є реклама. А я реклами найбільше не люблю. Не люблю. Не. Не, не люблю. А не, не і не люблю. Я може зараз піду в іншу кімнату, бо тут трохи у мене не нудно. Інтернет поганий. Подивимось. Пес. Цікаво. Не дуже цікаво. Вікінги. Ха-ха-ха. Цікаво, що це за вікінги? Ха-ха-ха. Надіюсь, пряма трансляція йде нормально. І там ніякий бабайко вас не їсть. Або вам не показуються бабайки. Як? Або вас зараз стрім нормальний. Ну, на цьому стрімі тільки 5 гривень. Стрімити в мене зараз бажання зовсім нема. 5 гривнів level 2 ще 3. А може, друзі, давайте на вечір залишимо. На цьому ми закінчимо перший стрім. Він коротенький, але байдуже. А сьогодні ввечері продовжимо і запишемо нормальний стрім на 2 години по ФНАФ. Або по чомусь іншому, я придумаю. Думаю. Може, на твічі буде стрім. Тому всім.